Добрий день, чим вам можемо допомогти? Так. Так. Прошу домашній телефон. Що сталося? Гіпертонічний криз, високий тиск.
Таких дзвінків диспетчерська швидкої на добу отримує до 500. Утім, часто цим екстреним номером зловживають діти, жартівники, ловеласи та звичайні грубіяни.
Нецензурні вираження, звичайно, є. От, ну, вправі ми на це реагуємо так, тільки хіба промовчати можна, що ще можна сказати в такому випадку. От. Ну, але наслухаєшся тут, ну, не приведи Господь, багато. От. Ну, більше то вночі.
Іноді хворих пацієнтів роздратовує ретельна допитливість диспетчерів, але медики наголошують – це необхідність.
Диспетчера питають всі дані, відповідно, стать, вік хворого, скарги максимально збирають для того, щоб визначити, яку бригаду і в який термін посилати до хворого. Тобто термін мається на увазі то, що є першочерговість викликів, які негайно, тобто маленькі діти до року, хворі серцево-судинною патологією, швидко їде бригада, до них мусить відправити.
Трапляються випадки, коли пацієнти відмовляються від послуг швидкої, бо отримують пораду телефоном. Для цього у диспетчерській щодня чергує лікар-консультант. Упродовж року з понад 150 тисяч викликів близько 3 тисяч бувають безпідставними. За словами медиків, карету швидкої необхідно викликати лише тоді, коли існує загроза життю та здоров'ю пацієнта.
Стан, який в людини виник вперше, тобто це для неї не характерно, вона в такому не перебувала. Чи, скажімо, різкий якийсь біль, чи це є кровотеча, чи це є втрата свідомості, судоми. Тобто стани серйозні і вони потребують негайної допомоги.
Дуже часто швидку викликають хронічно хворі, які потребують не оперативної допомоги, а постійного лікарського нагляду. Алкогольним запійникам, зауважують медики, необхідний нарколог, а не бригада швидкої. Окрім цього, телефонують жартівники та викликають карети швидкої до своїх сусідів через звичайну помсту.
А за жартом це є ціла бригада виїжджає, лікар, фельдшер, санітар, водій з медикаментами. В той стан, коли це треба завжди пам'ятати, що в той момент може бути комусь дійсно потрібна допомога, а бригада зайнята.
Буває, що швидка приїздить із запізненням. За словами водіїв, таке трапляється здебільшого з двох причин: неправильно названа адреса та нахабство львівських водіїв. Не допомагають навіть сигнальні маячки.
Дуже багато є випадків, особливо з крутих машин, коли нам навіть і пальцями показують. Може, я до нього додому і до його дитину везу, і таке теж у нас були випадки. Коли я привіз на Орика в лікарню дитину, а той, що мені так пальцем показує, він приїхав туди, то його дитину я в машині віз.
В області загалом торік лікарів швидкої безпідставно викликали понад 7 тисяч пацієнтів. Хоча у цей час хтось справді потребував невідкладної медичної допомоги. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.